Той, хто буде куштувати це варення, ніколи не вгадає, що це варення з гарбуза. Воно виходить смачним, красивим і ароматним. За смаком воно трохи нагадує абрикосове і чудово поєднується з різними фруктами і спеціями. Гарбузове варення на зиму є бюджетним варіантом і готується дуже швидко і просто. Його можна зробити зі шматочками або перетерти. Сьогодні я покажу два варіанти приготування гарбузового варення. Один з них довше готується, а інший готується швидко в мультиварці. Одне варення буде зі смаком цитрусових, а інше зі смаком персика. Тобі стало цікаво? Тоді дивися далі. Спочатку гарбуз нарізаю на невеликі кружальця. Потім ось так я обрізаю шкірку. Так зручніше і швидше. Насіння також потрібно видалити. Гарбуз можна вибирати будь-який, але краще, якщо це буде десертного сорту з тоненькою шкіркою яскраво помаранчевого кольору і з приємним ароматом. Але пам'ятай, чим насиченіший колір гарбуза, тим насиченішим вийде колір джему. Далі два з половиною кілограми очищеного гарбуза просто натираю на крупній терці. Засипаю одним кілограмом цукру, перемішую і залишаю на чотири години, або можна поставити на ніч у холодильник. Поглянь, скільки соку виділилося вже зараз. А ось це після витримки часу. Потім ставлю на мінімальний вогонь і чотири години варю, час від часу помішуючи. Як і будь-яке інше, гарбузове повидло повинно мати кисловато-солодкий смак. Тому під кінець часу приготування додаю одну чайну ложку лимонної кислоти. Варю ще п'ятнадцять хвилин і тепер додаю дві пачки желе. Яке желе додаєш, такого кольору воно стане. Я додаю зараз персикове, тому колір особливо в мене не змінюється. Добре перемішую і готую ще п'ять хвилин під кришкою. Далі джем я накладаю у стерильні банки. І щоб повидло не покривалося цвіллю, присипаю зверху цукровою пудрою, закриваю стерилізованими кришками і загортаю до повного охолодження. Просто і легко. Щоразу можна змінювати желе і робити його іншого кольору. Джем виходить дуже смачним і густим, і зберігається таке варення цілий рік. Наступний рецепт – це гарбузове варення з цитрусами. Для цього я очищаю, подібно як і в першому варіанті, гарбуз від шкірки і видаляю насіння. Нарізаю один кілограм м'якоті гарбуза на кубики два сантиметри. Звичайно, ти можеш нарізати і дрібнішими кубиками, але в подальшому приготуванні його і так потрібно подрібнити блендером. Таке гарбузове варення можна готувати з апельсином, лимоном, імбиром і навіть грейпфрутом. У каструлю наливаю сто мілілітрів води. Засипаю туди п'ятсот грам цукру. Каструлю кладу на плиту та готую сироп. Нагрів вибираю мінімальний, лише для того, щоб просто розтопити цукор. Далі знімаю каструлю із вогню і додаю шматочки гарбуза.
Перемішую і залишаю гарбуз на тридцять хвилин під закритою кришкою. За цей час я займуся цитрусовими. Для цього мию один великий лимон та апельсин. У мене по два маленьких. Складаю їх у посудину, заливаю окропом, щоб вони втратили терпкість і гіркоту. Залишаю на кілька хвилин, а тоді зливаю воду та обсушую. Натираю на терці їхню шкірку на цедру. І апельсин, і лимон. Ось моя цедра, вона така яскрава і пахуча. Тепер і лимон, і апельсин потрібно очистити від білої плівки. Як найлегше це зробити? Розрізати фрукт на двоє і акуратно з боків зрізати ножем плівку. Видалити насіння, а м'якоть цитрусових нарізаю меншими шматочками і потім подрібнюю блендером. Якщо все ж таки залишається деяке насіння, його можна потім витягнути з готового соку. Час пройшов і гарбуз у сиропі я викладаю у чашу мультиварки. Якщо в каструлі залишається ще сироп, кладу на кілька хвилин на вогонь, розтоплюю цукор і додаю його до чаші. У мультиварці вмикаю програму випічка і ставлю програму на тридцять хвилин. А якщо не у мультиварці, то ставлю на повільний вогонь, доводжу до кипіння і готую тридцять хвилин. Після того блендером подрібнюю гарбузову масу до однорідності. Якщо тобі подобається варення зі шматочками, ти можеш цього не робити. Також, за бажанням, додаю корицю і кардамон або шафран і додаю ці спеції якраз на цьому етапі. Потім ще десять хвилин проварюється варення. Звичайно, кориця і спеції зроблять варення дещо темнішим на вигляд. Усе залежить від доданої кількості. А потім додаю м'якоть і цедру цитрусових. Перемішую, проварюю ще п'ять хвилин і після цього розливаю варення по стерилізованих банках. Закриваю стерилізованими кришками. Також, як і в першому варіанті, не забуваю посипати джем зверху пудрою перед закриванням. Готове варення також накриваю пледом і залишаю до повного охолодження. Воно дуже смачне і з приємним цитрусовим смаком. От і все. Джеми з гарбуза готуються дуже просто і виходять дуже смачними. Такий джем має дуже насичений колір і, спробувавши, не кожен здогадається, що це із гарбуза. Крім апельсина, лимона, можна також використовувати інші фрукти – курагу, грейпфрут, яблучне або морквяне пюре, імбир, корицю, гвоздику, ваніль. А якщо гарбуз недостатньо помаранчевий, виходить таким світлим і навіть зеленуватим, а ти готуєш класичне повидло, то його можна підфарбувати, наприклад, вишневим або буряковим соками. Зберігай собі ці рецепти чудового бюджетного гарбузового варення. Воно виходить смачне і дуже ароматним, ідеально підходить для випічки, булочок, круасанів, пирогів і навіть просто на хліб. Смачного!